Жіночі футболки від брендів Only, Vero moda, багато в упаковці. Розмір S, модель з принтом. М, Vero moda. Vero moda M. Бренд Only, розмір L в чорному кольорі. Pieces розмір S. Базова модель. Розмір L. Та сама модель в іншому кольорі. Selected розмір S. М Vero moda. Jack Jones S. Pieces розмір X S. Vero moda M. Pieces S. Selected Femme розмір М. Ось такі цінники по бірці сорок євро. Базова модель. Бренд Only розмір М двадцять два євро по бірці. На гудзиках. Розмір S. Jack Jones S. M, S, X S. сімнадцять євро по бірці. І Selected розмір S. двадцять євро по бірці.